Маємо хлопчика, хлопчик віком п'ятнадцять років. Маємо СМА другого типу. Це боротьба, боротьба двадцять чотири на сім. З таким, з основною хворобою завжди крокує в ногу ще побічні хвороби. Стараємося справлятися, не падати духом. Хочемо так само попросити, щоб у нас другий тип. Держава фінансує тільки перший тип. Хочемо попросити, щоб і про нас не забули. Бо ці дітки, вони так само, другий тип потребує цього лікування.
Чоловік виховує сина із СМА. Розповідає, в місяць на лікування іде не менше ста тисяч гривень. З цією ж хворобою стикнулася і Наталія. В жінки нею хворіють двоє синів.
Нам повезло трошки менше, в нас двоє діток. Ну, не в нас, в мене, я сама виховую їх. А двоє діток, менший хлопчик із, менший хлопчик із першим типом, і якби держава його забезпечує, він приймає лікування, а старший, на жаль, із другим типом. Дітки обоє на апаратах, дихають на апаратах, в памперсах, один на, ще на спеціальному ентеральному харчуванні.
Який вік дітей?
дванадцять буде в травні меншому, а старшому тринадцять.
Діагноз спинально-м'язова атрофія старшому сину жінки поставили у два роки. Про недугу меншого вона дізналася ще будучи ним вагітною. Загалом на сьогодні в обласній дитячій лікарні зареєстровано шістнадцять дітей із цим захворюванням.
Наразі в закладі спостерігається шістнадцять діток, <clears throat> троє з них з першим типом, інші з другим, третім типом. Дітки забезпе-, першого типу, дітки забезпечені препаратом Еврізді, який поступає за рахунок державних закупівель. Вони це у вигляді сиропу, вони отримують препарат пожиттєво і також проходять курси реабілітації, що значно полегшує перебіг захворювання в таких діток. На базі нашої лікарні також вони спостерігаються неврологом, травматологом, пульмонологом, проходять загальноклінічні обстеження, інструментальну діагностику, ну і, власне, забезпечують чотири курси реабілітації.
Ефективність лікування як СМА, так і інших орфанних захворювань залежить від раннього їх виявлення. Тому з жовтня дві тисячі двадцять другого року на Рівненщині усіх новонароджених дітей почали безоплатно перевіряти на двадцять одну рідкісну хворобу.
В першу чергу ми створюємо можливості для лікування таких пацієнтів і діагностики. У нас діє державна програма, і на базі Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру проводиться діагностика двадцяти одного виду захворювання. У нас є центр медико-генетичної консультації, де працюють фахівці, де проводиться в пологових будинках забір біологічного матеріалу, по якому визначається те чи інше захворювання на ранніх стадіях. А якщо, адже якщо на ранній стадії ми можемо діагностувати таке захворювання, тобто результати лікування стають Багато кращими.
Зазначимо, що орфанними є недуги, які зустрічаються рідше, ніж один випадок на дві тисячі населення країни. В Україні орфанні захворювання має близько п'яти відсотків населення. вісімдесят відсотків цих захворювань обумовлені генетично, мають важкий хронічний перебіг та потребують дороговартісного лікування. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.